Руська, іди переведи її. Руся, Руся, Руся. Луся, вай. Отакі діла, купаємося ми. А я з мобілкою навіть купаюся. Русик, Русь. Забери, переведи, вона боїться, там по пояс. Вона боїться. Еле сняв, і не змог фоткати. Вона, короче, сняла і в воду залізла. Я не змог в купальнику зняти. Спину сняв. Хова, я тебе набризкаюся. Переведи її. Диви, де я рюкзак поставив на ступеньках, глянь. Воно на верхній ступеньки поставив, щоб бачити. МОНІКА, вона хоче там краби ловити. Вона дуже... МОНІКА, окей, диви, оце все. Передай мені маску. Дай, що-небудь, дай, візьми її. Вона боїться, тут по пояс, об'ясни їй.
Ні, ну this, not, not, not.
Вона мені не вірить. Вона ж, я кинувся, почав знімати, а її нема. Я псую вже йшов до неї. А там же десь ступеньки слизько, щоб вона не зуби не вибила, бо ете, чуєш, потім будеш вставляти. <laughs> У мене тепер одна рука мокра, і я не можу камеру керувати. І так ждав, що вона роздінеться, і снять її в купальнику. Там вже пацани кажуть, коли вже МОНІКА в купальнику буде. А вона взяла в воду залізла. Вона понімає, чи сміється, чи що. Вона дивиться, коли я сміюсь, мабуть. МОНІКА! Дивися, МОНІКА! Ні, look, look, look! Гляньте, таке царство, чуєш, темно.
Snake here.
МОНІКА! МОНІКА! МОНІКА, ти мені зараз мобілку вивалиш і буде все щастя. І остануся в Філіппінах бомжувати. Хорошо, коли я бомжу, это, крутий чувак на Філіппінах, а без мобілки я буду бомжом. Ой, МОНІКА! Опять же краби ці, яйця. Краби ганяють везде, вона мені замучила цими крабами. А тут яке приміщення страшне, глянь. Ну вода чиста і тут. Вообще обалденно ми это. Мені нравится. Я готовий тут цілий день бути. МОНІКА, ти можеш повний рост стати, показатися людям, і я положу мобілку. МОНІКА. Look, look. Look, people, people требує. <laughs> Руля. People, people, look, look, МОНІКА. Beautiful, МОНІКА. МОНІКА, very beautiful. МОНІКА, please, давай. Філіппіни, супер!